Пише мені пані Ніна Горобець. Не перестаю дивуватися, наскільки ви, Лілія, зайняті своєю персоною, своїм станом, почуттями. Дуже ви себе любите, а не пробували перейнятися почуттями свого сина, матері, чоловіка? Направте свій хист і піклування на них, а не на себе любиму. Це добавить плюсів у вашу карму. Яка цікава думка, пані Ніно. Я відповіла вам під цим дописом, що невже вам наскільки цікаво дивитися мої відео, щоб мене повчати, бо ваше життя для вас не цікаве геть. Ви ж можете займатися власними почуттями, власним життям і не розповідати мені, як мені жити, про кого піклуватися, що мені почувати чи відчувати. І чому мені говорить людина, що ви так любите себе, то це погано. Люди, я вам як психолог заявляю, що любити себе потрібно. Потрібно піклуватися про власні почуття, тому що хто ж вас полюбить, як не ви, собственно? Ось пані Ніна мені говорить, що треба думати про чоловіка, про дітей, там, про маму і ще там про когось. А чоловік про мене думає, пані Ніно? Я так розумію, що ви його родичка, то ви його запитайте, як він про мене думає і коли давно він про мене піклувався. І чому це я не можу любити себе і піклуватися про себе, на вашу думку? От цікава думка. І знаєте, дуже багато в суспільстві цього засудження, да, якщо ти якось про себе потурбувалася, якщо ти себе любиш, якщо ти собі щось, не знаю, купила, дозволила, когось нахрен послала, вибачте, якогось хейтера довбанутого, да, то ти вже погана, бо ти незручна. І суспільство тебе за це засуджує. Але ж пані Ніна не знає, як я живу, як живуть мої діти, да, що в мене відбувається вдома. У мене все добре. У мене все офігенно. Не треба мені заздрити, шановна пані. Так, в мене загинув коханий, і це проблема. Це горе, яке мені потрібно пережити. І я його переживаю так, як я вмію. І да, це коханий не чоловік, тому що чоловік перестав бути коханим для мене по власній волі. Розумієте? І не зобов'язана жінка, якщо від неї чоловік якось відмовився, відвернувся, перестав її любити, лягати і помирати, і служити тому чоловікові до глибокої старості чи до гробової доски. Ні, багато чудових, красивих мужчин навколо. Ще вони трохи в нас тут лишилися, да? А може і не в нас. І любити себе потрібно. І якщо ваші стосунки закінчилися, а ти ще молода, красива, і ти ще можеш насолоджуватись життям, тобі ще не 180 років, То створи собі нові стосунки і насолоджуйся ними. Я не вважаю, що ми маємо служити всім своїм родичам, чоловікам, дітям і всім остальним, тому що людина народжена для того, щоб насолоджуватися цим життям. А діти, чоловіки, друзі і всі інші – це попутчики в нашому житті. І так, ми несемо відповідальність за наших дітей, ми їх дуже сильно любимо. Але ж дивіться, діти виростають. Діти виростають, створюють свої сім'ї, да? І якщо ми живемо тільки для дітей, що, до речі, і розрушило нашу сім'ю з чоловіком, коли жінка живе тільки для свого синочка чи дочечки, вже дорослого, і лізе до них в сім'ю, повірте, вона розрушає ту сім'ю. Тому потрібно створювати свої стосунки, якщо у тебе їх немає, якщо там попередні якісь розрушилися, шукати собі хобі, справу якусь улюблену, да? Займатися собою. І не дивитися, якщо вас дратують мої відоси, не дивитися на моє життя. Тому що куди увага, туди і життя. Правильно? Куди енергія, туди і життя. Якщо ви тратите енергію на моє життя, особливо на перемивання моїх кісток, то своє життя ви вже профукали, тому що ви ним не займаєтеся. Займайтеся власним життям, власними стосунками, власними емоціями, добробутом своїм, за своїми дітьми дивіться в кінці кінців. Розумієте? І за своїми чоловіками. То, може, ви їм станете цікавіше, і у вас буде теж якийсь романтик вдома. Подумайте про це, пані Ніно. І всі інші мої жіночки, що мене там хейтять. Одлипніть від моєї сторінки, подивіться на своїх мужчин. Вони давно ждуть вашої уваги. Угу. Па-па. З вами психологиня Лилия Охрименко. Хто хоче на консультацію, пишіть мені негайно, поки я ще консультую, бо я скоро збираюсь виїздити, то не знаю, як потім буде. Все, обняла, поцілувала.